Вітаю! Я Козар Домініка, і сьогодні запрошую вас у подорож у славетне минуле до великого кочового народу скіфів, що понад 2000 років тому панував на просторах українських степів. Ми відвідуємо історико-культурний комплекс «Скіфський стан» на острові Хортиця, місце, де зберігається дух скіфської епохи. Початок маршруту – оглядовий майданчик. Звідси відкривається захоплива панорама на Дніпро. Саме тут, на високому плато, скіфи проводили ритуали, спостерігали за зорями і вирішували долю племені. Скіфські поховання – це справжні підземні комплекси. У великих курганах ховали царів і знатних воїнів. Разом із ними в могилу клали коней, візки, коштовності, зброю, а іноді живих слуг або наложниць, принесених у жертву. Відомі випадки, коли на похороні царя вбивали десятки коней, влаштовували бенкети й ритуальні поєдинки. Ці обряди мали важливе значення. Скіфи вірили, що людина після смерті продовжує життя у потойбічному світі й потребує всього, що мала за життя. Найвідоміші кургани, як от Чорномлинник або Солоха, містять розкішні золоті прикраси, фрески та надзвичайно тонко зроблені предмети побуту. Алея кам'яних баб. Ці антропоморфні статуї, створені з цільного каменю, символізували предків або богів-охоронців. У деяких зображеннях чітко видно прикраси, зброю чи ритуальні чаші в руках. Це вказує на статус і призначення статуї. Скіфи вірили, що ці фігури здатні оберігати територію, передавати мудрість минулих поколінь і навіть впливати на долю живих. Стіл жертвоприношень. Скіфи були глибоко релігійним народом. Вони поклонялись богині Табіті, вогню, богам сонця, війни, землі. Кожен важливий крок у житті – народження, шлюб, війна чи смерть – супроводжувався жертвопринесеннями. Часто жертвами ставали тварини, але у важкі часи і люди. Жерці вважались посередниками між світом людей і духами, користувалися великою повагою. Міні-музей під відкритим небом. Завершуючи подорож, варто зупинитися біля інформаційних стендів. Тут можна дізнатися більше про побут скіфів. Вони були вправними вершниками, майстрами з обробки золота, мали глибоку систему соціальних відносин. Ці кочівники, хоч і не залишили письмової спадщини, вразили грецьких істориків своєю мудрістю і організованістю. За легендою, три брати Ліпоксай, Арпоксай і Колаксай отримали цю землю від богів. Коли з неба впали золоті символи влади – плуг, ярмо, сокира і чаша, тільки Колаксай зміг їх підняти. Він і став першим великим царем скіфів. Острів Хортиця був священним місцем, де скіфські царі приносили жертви сонцю й духам предків, просячи захисту для свого племені. Саме тут, серед степу й кам'яних постатей, ще досі витає дух стародавніх традицій.